Якби влада попередила українців ще в жовтні 2021 року про те, що Росія готує повномасштабне вторгнення, Україна протрималася б 3 дні, як цього й хотів Путін. Про це президент України Володимир Зеленський розповів під час інтерв'ю Вашингтон Пост. І, за його словами, мовчання влади про війну, яка насувалась, дозволило уникнути масової міграції, спаду економіки, дало можливість врятувати країну від хаосу. Розпочалася би політична війна всередині країни, і також президент зазначив, що завжди на повідомлення західних лідерів про те, що Російська Федерація готується до нападу, він просив давати не прогнози, а зброю і закривати українське небо.
Поки мені не починають говорити, що ми ж вам надсилали сигнали, до цього моменту у мене немає претензій. Коли до нас є претензії, що нам якісь сигнали надсилали, то я кажу: надсилайте зброю, я був абсолютно правий, впевнений в цьому і зараз. Тому як тільки нам надали серйозну зброю, я їм сказав, наша держава нікуди не побіжить, ми готові боротися, дайте зброю. Як тільки нам передавали, ми боролися. А ви запитали, чому? А, тому що всі боялися війни. Ніхто не хоче воювати з Росією. Дивіться, ніхто не хоче воювати з Росією. В цілому всі хочуть, щоб Україна перемогла, але воювати з Росією ніхто не хоче. Ну і все. І на цьому крапка. І тому нам потрібно було вирішувати, як нам бути міцними. Якщо ніхто не хоче воювати з ними або боїться з ними воювати, то, вибачте, ми будемо вирішувати, як нам це робити, правильно чи неправильно. Але війна прийде далі у глиб Європи. І тому, будь ласка, передавайте зброю для нас, бо ми захищаємо і вас.